Так. Привіт! Сьогодні п'ятниця, і ми зараз їдемо на гуртовню. Я куплю собі, мені треба для лялечок купити деякі там причиндалі. Нитки, наповнювач, погрімушечки, бісер. В общем, потім покажу, що купила. Яська на гімнастику завезла. Поки вона займається, то маємо час їхати по магазинам. А потім ще йдемо в Ашан за продуктами. На суботу-неділю треба щось купити. Так, купила ниточку для в'язання шапочок і шарфіків для ляльок-малюток. Потім взяла ще таке мереживко для пришивання на платічко. Внизу таку кайомочку робити. Що тут ще? Бісер білий, такий перламутровий. І брязкальця. Там зеркальце, сердечко, для лялечок медведик з квіточкою. Там такі от пару штучок. Ну і нитку для шиття. І ще треба купити, ну, подивитися шкіру на мештики. Зараз ще поїдемо. Може, на південному глянемо. <laughs> За продуктами в Ашан прийшли. Діє акція, якщо берете три композиції, три, коротше, три, три позиції від фірми Бондюель, вам дають м'яку іграшку в подарунок. І ми вибрали брокколі, зараз нам дівчинка принесе. Чекаємо. Брокколі. Я дуже люблю брокколі, посажу її в пісок. Поїхали за Яською. Чекаємо її. Зараз має десь підійти. Прикольна ця іграшка, сподобалась мені, така цікава. А вийде.
Що це таке?
А це в тому в Ашані акція була. Купляєш три якісь три позиції з продукції Бондюель.
Аз.
Прикольно?
Та.
Що то є?
Брокколі.
Угу. Рубрика називається «Привіт, лохи, діла вас плохи». Додому після Ашана купили там гуску. Вот. І ми вже потім поняли, що ми за неї забагато заплатили. А тут вказано, от заплатили як за чотири сімсот, а тут ще один. Оця от наклейка. І тут два чотириста. В общем, заплатили як за чотири сімсот, а її реальна вага два чотириста переважили. Але не можемо повернути, тому що чек ми не зберегли, викинули. Так що будьте уважні, коли купуєте от такі речі.
Якось так ми не звернули на то увагу. Ще так здивувалася, що з триста гривень вийшов той гусь, думаю, нічого собі. Ну,
триста шістдесят п'ять гривень.
триста шістдесят п'ять навіть, так. Ну, але ж, як то кажуть, дякую Боже, що все грошима. Такі ніби жарти, але в тому щось є. Так що, ну, будьте уважні, коли купляєте м'ясо, курку. Так, йдемо зараз в гості до куми і до мого похресника Левчика.
Staring out the window.
Ой, які прикольні. Все, я хочу Левчику таку. Вона заводиться і їде. Так, і ще взяла таку іграшку, конструктор Маша і медвідь. Якраз Данік буде складати, буде цікаво, а Левчик буде бавитися.
Я не, не, не тому що в тебе є, ну такі ні.
Так що двом буде цікаво. І ще, ще що беремо солодке? Барніки чи кіндери?
Кін, бан.
Все, купили дітям іграшки і їдемо. Яська, покажи свою розмальовку антистрес. Відкрий там, покажи, як вона йде.
Добре, зараз.
Зараз я зближу.
Касува.
Ще я переверну камеру. Так, називається антистрес, розмальовка, чотири лапа. От чим прикольно, що тут треба кожну ту штучку розмалювати гарними кольорами. В общем, хто стресує, берете олівці, купляєте кольорові такі розмальовку
Але ще є такі розмальовки.
і заспокаєте нерви.
Є ще така розмальовка «Чарівний сад». Там вона не йде така, як паперова обкладинка, вона є така картонна і вона така чарівний сад, дуже гарна розмальовка. Але оця розмальовка, наприклад, коштує вісімнадцять гривень, а там та двісті вісімнадцять.
Угу. Ой, метелик там гарний був. В общем, як я розмалюю, то я вам покажу. Піднімаємося. Такі картинки в під'їзді. Креативненько. Ну, я знаю, що тут картинки просто показують.
То папір.
Вот. А?
То папір А чотири, який на ксероксі.
Ну, під'їзд все одно.
Є.
Іди сюди. Іди, хресна мама прийшла.
А де Данька?
Ховається, він сховався, щоб я не його.
Привіт! Іди сюди. Дивись, що для тебе маю. Так, бери це. І ще йди сюди, йди сюди. На, це теж тобі, щоб зараз поки Даньку буду складати.
Чекай, чекай. Кажи дякую, кажи дякую.
Дай дзьомку.
Молодець, дай кіс, дай кіс. Ой, молодець.
Клас.
То мама тут мама.
Тобі що інстру...
Це ми, знаєш, там сиділи і
На коробці інструкція, Ян.
Вот інструкція.
вони там гоночку ми.
То не інструкція. О, то не інструкція.
Інструкція, інструкція.
А це? Ля-ля-ля-ля.
Дивимося відео Даніка в садочку. Що це було за свято?
Матері.
Е, Свято осені.
А там саме матері.
Ні, свято матері.
А, свято матері весною.
Мама, диви!
Данік був курчатком.
Я в шляпці.
Я мама двох дітей. А ти? Чекаємо вас.
Та підписуйтесь, це моя кума, засновниця салону краси Мартель. В неї є свій канал.
Яка любить свою куму Тому і ляльки. Ти ще не купила ляльку, тоді мерщій на Тамара Дол.
Все, підписуйтесь на канал Мартель.
Вам Хрюша не треба? Хрюша!
Це мій похресник Левчик.
Не треба вам Хрюшу? Хрю... Хрюшу.
Ти на каналі Тамара.
Ти вже на каналі. Ти розумієш, ти ще не родився, а вже модний. Ти вже на каналах.
Ай, звізда, капець.
О! Рігі, завтра в садочок.